Ціна вашого життя складає 220 тисяч доларів. На днях мені попалися там цікаві статті про середню заробітну плату в Україні. Ознайомившись з ними, я провів своє невеличке дослідження. І, зібравши всі цифри, створив таблицю в Excel. Взявши офіційні дані із пенсійного фонду, пенсійний фонд сказав, що у нас середня заробітна плата в Україні 16 тисяч гривень. І з платформи Work.ua там середня заробітна плата по Україні 20 тисяч гривень. Беремо середнє значення 16, 18 тисяч гривень. За рік у нас виходить середнє значення 693 тисячі гривень. В доларах у нас 5610 доларів за рік. Це курс долара в київських обмінниках на 4 березня 2024 року. В середньому наш трудовий стаж складає з 20 до 60 років, тобто 40 років у нас трудових. І от у нас сума за рік середня, за рік, точніше, за всі 40 років складає 27 мільйонів 720 тисяч гривень. В доларах це 224 тисячі доларів, скільки там, 415, коротше, ви поняли, 224 тисячі доларів. І от це сума іменно це сума нашого життя. От я думаю, кожен з нас хотів би оновити свій там автомобіль, якщо не з салона взяти, то БУ, подорожувати всією родиною. От там. І от ради інтересу створіть от собі таку карту бажань з такою сумою і подивіться, що ви зможете собі досягти в даному житті. А якщо тебе цікавить фінансовий захист та створення приватного капіталу, запрошую до себе на консультацію, безкоштовну консультацію, де ми зробимо твій фінансовий аналіз. Пиши.